Прослухайте вірш Грицька Бойка "Прилітайте під вікно". Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замила усе зима. Ой, ви пташки куцохвості, наші друзі, наші гості, прилітайте під вікно, є в кормушці вам пшоно. А тепер послухай, подивись і запам'ятай. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замила усе зима. Ой, ви пташки куцохвості, наші друзі, наші гості, прилітайте під вікно, є в кормушці вам пшоно. Повтори ще раз. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замила усе зима. Ой, ви пташки куцохвості, наші друзі, наші гості, прилітайте під вікно, є в кормушці вам пшоно. Допомагайте птахам взимку.